Червона чи біла Росія все одно загрожує вільному світові. Єднайтеся в боротьбі проти російського імперіалізму. Говорить радіостанція WJLB. Розпочинаємо українську передачу. Сьогодні субота, 3 лютого. В історичному календарі на лютий місяць читаємо. 10 лютого 1900 року з ініціативи Миколи Міхновського засновано першу політичну партію в Україні – Українська революційна партія РУП. 12 лютого 1924 року в польській тюрмі у Львові згинула замучена українська революціонерка Ольга Басараб. Вчора в аудиторії Української парафіальної школи в Гемтремку відбулася нарада представників громадських організацій Детройту, яку скликав отець декан доктор Степан Кнап, парох Церква Непорочного Зачаття. Темою наради були справи підготови святкування для відзначення 70-річчя з дня народження митрополита-мученика Йосифа Сліпого. Отець парох і діловий комітет звертаються до всього українського громадянства митрополії Дітройту взяти масову участь в академії для відзначення 70-ліття народження великого українського священника, мученика і патріота, що мимо жахливого переслідування і натиску з боку московського займанського режиму не піддається волі окупантів і високо несе прапор віри в християнські ідеали. Академія в честь митрополита Сліпого має перемінитися у всенародну демонстрацію вияву любові і прив'язання до особи митрополита, має стати виявом нашої волі до власного життя, виявом нашого прив'язання до християнської церкви і її ідеалів, до масового вислову нашої думки, що Москва ніколи не була і не буде зверхником України в ніякому відношенні. Це маємо ще раз і ще раз довести до уваги світові і вказати міністру закордонних справ Америки, що Україна ніколи не була, не є і не буде ніякою традиційною часткою Московської імперії.
30 червня 1941 року. Було сонячно і радісно, ми вийшли з підвалів, Львів віджив. По вулицях ходили німецькі вояки з пробоєвих відділів гірських стрільців. Багато говорилося, що до Львова першими ввійшли українські відділи, але мало хто їх бачив. А втім, увага Львова і так скерована була на вулицю Лонцького, Бригідки і Замарстинів. Там большевики перед відходом помордували тисячі в'язнів, тюрми відкриті, переповнені живими, що шукають своїх близьких.
Я негайно погнався до радіокомітету. Радіостанція була нечинна. Большевики, залишаючи Львів, ще заскочили до будинку радіокомітету і хотіли гранатою здемолювати приміщення, але технік Гандурський, що мав тоді дежур, запустив залізні рулети, і граната вибухла на сходах, не спричинивши більшої шкоди. Зате на радіостанції граната, кинена крізь вікно, розбила велику катодову лямпу. В усякому разі, радіостанція діяла, і можна було починати радіомовлення. До студії прийшов молодий чоловік, що назвав себе Юліяном Савицьким, і заявив, що він буде теж диктором. Ми чергувалися при мікрофоні. Старух подав нам до відома, що наша станція отримала нову назву – Перша українська радіостанція імені Євгена Коновальця. І так ми відтепер її оголошували. Довго не було ніякого звіту, і ми за той час передавали музику з платівок. Пізно ввечері, в студіях було вже темно, прийшов Старух. Ми всі були схвильовані. Врешті хтось знайшов свічку, треба починати. Передача дуже важлива. Акт відновлення української державності і звіт з народних зборів.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Другого дня ми під час ранкової передачі подали обширне звідомлення з народних зборів, ще раз прочитали декларацію і попросили до мікрофону отця Івана Гриньоха, що прочитав архипастирський лист митрополита Андрея Шептицького.
З волі всемогучого і всемилостивого Бога, в Тройці єдиного, зачалася нова епоха в житті державної, соборної, самостійної України. Народні збори, що відбулися вчорашнього дня, ствердили і проголосили ту історичну подію.
Повідомляючи тебе, український народе, про таке вислухання наших благальних молитов, взиваю до тебе, до вияву вдячності для Всевишнього, вірності для Його церкви і послуху для влади. Воєнні часи вимагатимуть ще многих жертв. Але діло розпочате в ім'я Боже і з Божою благодаттю буде доведене до успішного кінця.
Щойно радіо проголосило. Я слухав. Весь час повторює українське радіо зі Львова. Вже є український уряд. Львів говорив: слухайте, слухайте. Тут говорить українська радіостанція імені Євгена Коновальця.
Робота в радіостанції імені полковника Євгена Коновальця розгорталася. Створено колегію для останніх вістей. Все заповідалося якнайкраще, але нагло до радіокомітету прийшли два гештапівці і почали питати за тими, хто проголошував декларацію. Вони взяли мене до автомашини і повезли до приміщення НКВД. Там поставили мене лицем до стіни на кілька годин. За якийсь час приїхали дальші гості, між ними Савицький, якого взяли з хати, і Старух. Я вернувся до радіостанції. Савицький до студії більше не вернувся. Його вивезли до концтабору в Аушвіц. Мій спогад про Львівський радіокомітет – це тільки уривок великої картини Львова у воєнний час 1939-1944 років. І хоч які це були трагічні дні для Львова, хоч як українці у Львові були переслідувані займанцями, Львів все-таки умів потрясти із себе довголітнє чужинецьке сміття, що лягло на його організм, і просто за ніч став тим, чим був завжди і чим завжди прагнув бути – українським містом. Львівське радіо стало невід'ємною частиною Львова, українського Львова. Я завжди ще тужу за вулицею Баторія і за будинком числа 6.
Я завжди ще вірю, що вернуся до приміщення нової радіостанції імені полковника Євгена Коновальця і ще раз братиму участь у проголошенні нового державного акту. І, вибачте, запитання, чи ця мрія здійсниться, як ви гадаєте?